Всім привіт! Мені спало на думку трошки розказати про варіанти апрувалів, які можуть бути побудовані, скажімо так, out of the box рішеннями, оскільки на проектах, де я був залучений, клієнти часто досить запитували про ці процеси, і ми нещодавно зробили кілька різних варіантів, які враховують багато там всяких нюансів, побажань клієнтів. Мені здалося, це може бути досить цікаво. Я постараюсь досить швидко описати ті варіанти, які у нас були залучені. Ми спочатку, коли отримали від клієнта запит, знайшли, що є варіант побудувати апрували через стандартний майкрософтівський конектор, який так і називається Approvals. Чим цей варіант досить зручний? Тим, що, по-перше, сам по собі flow він буде досить невеличким, досить компактним, недовго його робити по логіці. По-перше, по-друге, він навіть має можливість кілька різних варіантів апрувала залучати. Тобто ти можеш додавати апруверів вручну, ти можеш їх додавати автоматично, ти можеш додавати якісь коментарі, якісь, можливо, додаткові файли загружати для того, щоб розпочати процес апрувменту. Я, може, покажу тригер, який є. Тобто сюди ми можемо додавати будь-який input на початку. І ще дуже класною штукою, що є в самому Approval коннекторі, це те, що можна вибирати різні варіанти approvement. Тобто можна обмежити, якщо кілька апруверів, тим, що якщо хтось із апруверів відповів first to respond, то відповідно рахується апрувнутим, або коли всі з апруверів підтвердять, тобто every must approve. Також можна або онлайн чекати на апрувменти, або щоб це було з часом. Яким чином ми це реалізували і взагалі викликали цей flow? Було рішення додати в Business Process Flow кнопку, яка стартує flow. Зараз я покажу, як це виглядає на квоті, яку ми маємо підтверджувати. Тобто, коли юзер повністю підготував свою квоту для того, щоб вона була перевірена, він просто нажимає встроєний вже в Business Process Flow кнопочку «Запустити flow», додає сюди кілька інпутів, які потрібні. Наприклад, це може бути якийсь коментар, як в нашому випадку, і апрувер, від якого він має отримати підтвердження, що він може рухатись далі. Також ми, крім цього, реалізували таку цікаву ідею, що без отримання апрувалу, який підтягується тільки автоматично, ти не можеш далі рухатися по Business Process Flow, оскільки цей approval result є обов'язковим і він є залоченим, тобто ти вручну не можеш його вибрати. Тільки після того, як approvement буде отриманий, він буде заповнений в обов'язкове поле, і ти зможеш рухатись далі. Тобто це один з варіантів обмеження, який може мати юзер для того, щоб перейти до наступних процесів закриття ліда, opportunity чи квоти, як в нашому випадку. Ми можемо додати якийсь коментар і вибрати когось, хто буде апрувером. Для зручності демонстрації я поставлю свого юзера, оскільки при Відправці апрувалів стандартний конектор, він відправляє ці апрувменти в три точки. Це email, це Teams, і в Power Automate є також розділ Approval, в який можна зайти і там також апрувнути. Ну, це зазвичай дуже низький user experience, в третьому випадку, тому я його показувати не буду. От ми вже отримали request в Teams для того, щоб даний кейс був заапрувлений. Також в логіку доданий до коментаря лінк на ту квоту, що має бути апрувнута, і людина, яка має підтвердити цю квоту, може собі спокійно перейти, подивитися, що тут саме вказано, і або підтвердити, або її відмінити. Також ми в даному flow реалізували логіку, що ця квота може бути апрувнута автоматично, і от ми на цьому степі перевіряємо, який же рівень знижки пропонується дати за цією квотою. Ну, в нашому випадку, якщо більше ніж п'ятнадцять відсотків, то тоді а, цей дисконт має бути підтверджений там кимось з керівників. От наскільки ми бачимо в нашому прикладі, дисконт більше п'ятнадцяти відсотків, тому ми отримали не автоматичний approval, а саме він прилетів апруверу на підтвердження. Також він прилітає такий самий approval на електронну пошту. Хто чим більше користується, той, відповідно, повість в той чи інший месенджер. І після того, як я нажимаю апрувнути, можемо подивитися, до речі, як відпрацьовує цей flow. Він вже відпрацював успішно. Поки відкривається сам flow, покажу результат. Я, як людина, яка відправляла approvement, вже отримав результат, що моя квота була апрувнута, от вона approved, я можу зберегти результат в пі ді еф. Також я отримую сповіщення на пошту, що моя квота була апрувнута. Це ми додали в логіку, просто розсилку імейлів. От сам flow. Ми збираємо дані про відправника, про отримувача, перевіряємо рівень дисконту і запускаємо сам approval процес. Після того, як approval здійснений, відповідно, ми оновлюємо значення поля. Якщо воно approved, то ми заповнюємо нашому business process flow поле для того, щоб рухатись далі. Якщо він rejected, ми просто сповіщаємо, що він rejected, нічим не заповняємо, щоб не було можливості рухатись далі. Такий був user case, тому ми відповідно так розробили даний flow. Пізніше, коли ми спілкувалися з клієнтом, виявилось, що user case набагато ширші і треба враховувати набагато більше різних варіантів. Наприклад, такий як трекінг, то коли відповів, яку відповідь надав, як довго він відповідав, яка залежність між ним і так далі. Тому ми проаналізували варіанти, яким чином можна ще робити апрували, і вирішили робити апрували через створення кейсів. Це ми створили інший flow, який відповідно створює вже не approval стандартний, а ми створюємо кейси. Так само ми в Business Process Flow додали кнопку, яка стартує flow з Business Process Flow, показує вже на цьому flow, як вона виглядає. Так само залочений Approval Result. І тут в нас йде перевірка, також окремі у нас були умови, що це має бути єдина активна квота, точніше, що вона має бути активна, по-перше, бо коли ти нажимаєш її активувати, то відповідно ти не можеш вже змінювати ніякі дані. Ми додали в логіку те, що якщо вона не активна, то треба її активувати, і flow тоді зупиняється, і там буде відправлено notification. І також активна квота має бути тільки одна, з якою ти працюєш. В іншому випадку треба інші активні квоти закрити як won або як lost. І тільки тоді створювати кейс. Отже, для того, щоб активувати flow, ми заповняємо обов'язкові дані, що мають бути, і активуємо квоту. Після того, як квота буде активована, ми зможемо спокійно, без ніяких обмежень в нашому flow, запустити його на створення квоти. Давайте ще раз подивимося. Тут, от бачите, дисконт шість відсотків. В нашій логіці від клієнта було розподілення автоматичне, потім регіональний менеджер, Head of Sales, і якщо більше двадцяти відсотків, то підтверджує ціла команда спеціалістів, які є в кожній своїй області основними гравцями. Відповідно, от у нас дисконт шість відсотків, він попадає, значить, в розподілення між регіональними менеджерами. Можемо стартувати flow. На sandbox і трошки воно займає час. Яку логіку ми, відповідно до тих вхідної, до тої вхідної інформації, що ми мали від клієнта, використовуємо? Тобто, якщо це до п'яти відсотків, то автоматично підтверджується і відправляється notification на mail і в Teams. Якщо це від п'яти до десяти, то в залежності від регіонального менеджера ми підтягуємо його дані і, відповідно, вже далі створюємо кейси саме на того регіонального менеджера, який потрібен. Відповідно, сповіщуємо відправника approval, що approval був відправлений, кейс на регіонального менеджера створений, і так само сповіщуємо регіонального менеджера про те, що був створений кейс для того, щоб він його апрувнув. В тілі листа ми також додаємо на той кейс лінк, щоб було зручно менеджеру перейти і подивитися, що саме він має розглянути, які умови і що підтвердити. Далі, відповідно, логіка від десяти до двадцяти відсотків йде на Head of Sales, і якщо більше двадцяти відсотків, то ми, відповідно, так само створюємо кейси на кожного із тих спеціалістів, які мають брати участь у процесі підтвердження цієї квоти. Можемо подивитися, як відпрацював наш flow, якими гілками він пішов. З другого боку, поки загружається, я покажу, що на цю квоту був створений related case, і за нашою логікою, дивимося, що він успішно відпрацював.
О, я почув, що прийшло сповіщення, значить, працював він все-таки успішно. Відповідно, ми поставили одинадцять відсотків і Flow перевірив, чи активна квота. Так, вона активна. Інших активних квот не було, пропустило нас далі. Відповідно, пішло за гілками більше п'яти відсотків, більше десяти відсотків, але менше двадцяти відсотків. От воно пішло гілкою одинадцять відсотків, створило кейс на Head of Sales. Давайте подивимося, де тут воно related і як виглядає сам, сам кейс. Кейс абсолютно стандартний, універсальний. Ми додали кілька кастомних полів і бізнес-рулів, які для кейсу типу Approval Request виводять поля з lookup ом на квоту і Approval Result на форму. В будь-яких інших випадках, в будь-яких інших кейсах, ну, давайте виберемо цей тип, воно відповідно хайдиться. Тобто під кожен тип кейсу є свої певні умови для зручності роботи. В чому плюс роботи з кейсами в такому випадку? Ми знов-таки бізнес-рулом робимо обов'язковим поле для заповнення quote approval, і approver не має іншого варіанту, крім як або закрити сторінку з кейсом і пізніше повернутися до підтвердження, або відповідно він мусить заповнити і тільки після цього зарезолвити кейс. Як бачите, я не можу просто так зарезолвити, тільки мушу поставити якусь відповідь. От я, наприклад, її апрувлю, нажимаю вже Resolve Case, і відповідно спрацьовує інший flow, який вже переносить значення з поля на кейсах в квоту і робить її заапрувленою. Заодно покажу, які повідомлення мені приходили. От перше, те, що моя квота була відправлена на approvement, і знов-таки прийшов мені notification про те, що моя квота була successfully approved. Те саме в Teams мені прийшло сповіщення, що відправили на approvement квоту. Отже, переходимо на саму квоту і дивимося, що ми тут маємо. Ось, зручно з lookup а сюди перейти. Відповідно, от моя approval result approved, і я можу рухатись далі. Насправді, досить цікавий і досить складний у нас получився інший flow, який заповнює даними, оскільки логіка самих апрувалів була досить складною, і ми мали справу не тільки з випадком, коли одна людина там щось апрувнула, і ми перенесли значення, а ще й груповий approvement, причому в такому ключі, що ми маємо дочекатися, поки всі апрувери нададуть свою відповідь, і відповідно вже до цього якимось чином закрити ці групові кейси. Зараз я покажу наступну логіку, як, як ми з цим справилися. Давайте повернусь назад на кейс. Ми, по-перше, розділили при створенні кейсів на дві групи ці кейси. Перше, це коли одна людина підтверджує approval request, і інший варіант – це груповий approval, от він group approval. Отже, Я спочатку в Power Automate перевіряю, чи це індивідуальний, чи ні. Якщо це індивідуальний approval, то відповідно я просто, моя задача перенести значення, він був approved або rejectнутий. От я відповідно ці значення перевіряю. Оскільки це choice, то я використовую values, а не лейбли ті, що тут були. Це відповідно approved, це reject. Йдемо іншою гілкою, якщо це відповідно груповий approval, то було прийнято рішення спочатку звірити, чи всі відповіді були related до нашої квоти, були approved. Якщо всі, там у нас було п'ять апруверів, ми відповідно підраховуємо кількість результатів через list rows, і якщо всі п'ять відповіли approved, то відповідно ми переводимо значення квоти в approved і відправляємо сповіщення. Якщо це ще не всі п'ять, то відповідно ми дивимось, чи всі вже відповіли, чи ні. Якщо всі надали свою відповідь, але в ній якась з відповідей не була approved, відповідно, значить, квота буде реджектнута. Тобто, якщо хоч хтось надав відповідь reject, значить, вся квота буде reject. Якщо ще не всі відповіли, тобто кількість відповідей, які ще залишились, більше нуля, тобто ця квота буде submitted, буде висіти в цьому стані, поки всі не нададуть відповіді, і в кінці кінців вона не стане rejected або approved. Така досить непроста, але через flow без ніякого коду все out of the box була реалізована логіка. На цьому, напевно, все. Якщо є питання, буду радий відповісти.
Первый вопрос: как эти approval ы, они не глючат, как э, другие решения Power Automate? То есть у них нет сбоев там где-то, не затриггерился тот approval, не пришел, к примеру?
За наші десь два місяці тестів не було ні разу, щоб щось відпадало. Єдине, що коли переносиш з одного environment на інший, треба дивитися, там встановлюються додаткові компоненти. Якщо раніше на цьому environment не використовувалися апрували, то треба не забути включити до solution approval компоненти, ті, що були додатково встановлені при початку використання цього конектора.
Они автоматически, да, становятся?
Вони, да, да, да. Тобто, як і всі інші конектори, ти коли перший раз до нього підключаєшся, ти типу логінишся один раз, от, і після цього воно, да, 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 після цього воно працює.
Ну, connection wrapper.
Тут так само, воно встановлює якісь там свої додаткові файлики, і ти вже можеш користуватися.
Как вы решали вопрос или как вы вообще учитывали тот момент, что нотификации используют Exchange и Teams коннекторы, которые, ну, в принципе, у нас в sandbox свободно работают, э, ну, в отличие от имейлов, которые с C R M отправляются, например. Соответственно, если это реальные люди, то реальные люди будут получать эти notification. Как это в будущем потом закрыть этот вопрос, когда вы там уйдете на продакшн, а, а кто-то может тестить это на тесте, какой-то реальный человек может получать notification, и непонятно откуда.
Дякую за запитання. На даний момент на тестових environment це будуть люди, які саме пов'язані з логікою розробкою цих апрувалів, тобто відповідальні люди, скажімо так, за розробку процесу. Вони є там апруверами і так далі. Коли ця логіка була, буде перенесена на продакшн, то в логіку будуть додані саме ті люди, які мають бути за задумкою, за процесом. Тобто на тестовому середовищі не будуть отримувати реальні начальники продаж, S E O і так далі, а будуть отримувати ці всі notification тільки ті, хто пов'язані з розробкою.
Спасибо большое.